A TV21 indított egy főzőműsort.
Закарпатський обласний благодійний фонд «Про агрікультура Карпатіка», який об'єднує угорських фермерів, започаткував серію 12 заходів, присвячених традиційним закарпатським стравам. Програма «Смаки та традиції» реалізується за підтримки Європейського Союзу. У перший день заходу господині приготували різні види вареників та смажену квасолю так, як це робили ще наші бабусі. У кухарській майстерні Закарпатського угорського ліцею в селі Велика Добронь панує жвава атмосфера. Досвідчені господині замішують тісто для вареників, для якого потрібні лише борошно, яйця, вода та сіль. Звісно, у правильних пропорціях, але є ще один важливий нюанс.
Jó, rugalmas tésztát kell készítenünk, és ez igazából azon múlik, hogy állapodnia kell hagyni a tésztát.
Потрібно приготувати дуже еластичне тісто. Для цього важливо дати йому відпочити мінімум півгодини.
Minimum fél órát, de ha egy órát, az sem fog neki megártani.
Але якщо воно полежить годину, теж не буде зайвим. Тісто відпочило, але, схоже, у студентів кухарського відділу ліцею виникли труднощі під час його розкачування.
Nem először nyújtottam tésztát, volt már rá előzőleg is alkalom, viszont most nagyon izgultam, hogy jól sikerüljön, de elég jól ment, nem vettem részt.
Я не вперше розкачувала тісто, вже мала таку практику, але зараз дуже хвилювалася, щоб усе вийшло добре. У підсумку вийшло досить непогано.
Eléggé nehéz olyannak készíteni ilyen ételeket, akik nincsenek benne ebben gyakran, mivel nagy kéz ügyesség kell hozzá.
Найчастіше брала участь у приготуванні вареників з повидлом. Такі страви складно приготувати тим, хто не має досвіду, потрібна вправність. Протягом дня було приготовлено 4 види традиційних закарпатських вареників з повидлом, сиром, картоплею та м'ясом. До процесу долучилися також і студенти. Поки тривало приготування, для дітей організували тематичні майстер-класи, де вони у формі гри знайомилися з традиціями.
Az egész programsorozatot úgy építettük ki, hogy mindegyik itt fog megvalósulni, tehát a Kárpátaljai Magyar Líceum tankonyhája ad otthont, illetve a diákok is kiveszik a részüket ebből a munkából.
Ми організували серію програм таким чином, щоб кожен етап проходив саме тут, у навчальній кухні Закарпатського угорського ліцею. Студенти теж можуть долучитися до роботи. Я вважаю, що це чудова можливість набратися досвіду та познайомитися з процесом приготування традиційних страв.
Véleményem szerint nagyon jó alkalom ez nekik is, hiszen nagyon sok tapasztalatot gyűjthetnek, megismerhetik a régi ételeknek az elkészítését.
Однією з основних цілей серії заходів є не лише навчити готувати ці страви, але й зберегти їх від забуття, адже колись наші бабусі готували їх щодня.
Nagyon fontosnak érezzük, hogy ezek visszakerüljenek a mindennapi életbe, a mindennapi asztalra, ugyanis ezek az ételek, ezek helyben készült alapanyagból készülnek mindenkor, és mindenkor kerül feldolgozásra.
Для нас важливо, щоб ці страви повернулися на наш стіл. Ці страви готуються з місцевих продуктів та є сезонними. Тобто для їх приготування використовуються найсвіжіші та найстигліші овочі та фрукти та місцеве м'ясо. На нашу думку, ці страви теж є дуже цінними, адже вони є частиною нашої культури.
Mi pedig azt gondoljuk, hogy ez is érték, mert kultúrának része, lelkünknek része.
Ще однією стравою, яку приготували, був бобовий суп. Господині готували його у двох варіантів – із сухої та зеленої квасолі. Рецепти приготування були однакові, але в один варіант додавали копчене м'ясо, а в інший – свіже.
Ez egy nagyon régi recept. Én a dédnagymamám mellett tanultam főzni, aki főzött, és én ellestem azt, amit ő csinált.
Це дуже давній рецепт. Я ще навчалася готувати біля моєї бабусі, яка народилася у 1894 році.
És magyarázta nekem, hogy ilyen faszult szoktak főzni a kaszásoknak, mikor a mezőre vittek enni az embereknek, ehhez szoktak vagy egy kis zsírba sültöt, vagy valami sütni, és ez egy nagyon tápláló étel volt.
Вона мені розповідала, що цю страву готували для працівників, які косили траву. До неї подавали смажене м'ясо. Це була дуже ситна страва. Окрім того, приготували ще одну цікаву страву, яка колись була популярною в селах, але зараз майже зникла з кулінарних традицій.
Vasonsült haluska,
A tésztát kell meggyúrni, azon kívül ki kell nyújtani, utána felvagdalni 5 cm.
Це галушка, запечена на залізній плиті. Тісто потрібно замісити, розкачати, нарізати смужками по 5 см, потім обсмажити на гарячій плиті.
Mikor megpirult, akkor össze kell töldelnünk, és utána sós vízzel le kellett forrázni, és utána pedig rátenni vagy levesre, vagy ilyen egyéb dolgokra.
Коли підрум'яниться, потрібно його розкрошити, залити окропом і використовувати як гарнір або додавати в суп.
Ezt inkább régebben csinálták, de viszont annak ellenére nagyon finom.
Цей транскордонний проект Європейського Союзу реалізується у двох регіонах – на Закарпаття та в повіті Сату-Маре. Там також проводять гастрономічні дні, під час яких знайомлять із традиційними стравами.
Ezen a pályázaton belül több projektet is megvalósítunk.
У рамках цього проекту ми маємо можливість познайомитися з традиційними рецептами, а також подивитися, які практичні навички ще збереглися.
Az egyik talán a legnagyobb volumenű, ez maga egy receptes könyvnek az összeállítása, amiben a régi hagyományos recepteket jelenítünk meg, de úgy, hogy Kárpátalja teljes területéről gyűjtünk recepteket, és ezen kívül a szomszédos megye, a Szatmár megyének is a hagyományosait, amiket meg fogunk nézni, amiket a szakácskönyvbe összefoglalunk, azokat tapasztalat alapján tudjuk leírni a recepteket, mert ezek a recepteknek egy része jelen van akár a kárpátaljai konyhában is, most is főzik a gazdasszonyok, készítik és fordítva.
Найбільшою частиною цього проекту стане створення книги рецептів. Ми плануємо опублікувати ці давні традиційні рецепти, які збираємо зі всієї території Закарпатської області, та додамо до них ще й рецепти традиційних страв із сусіднього регіону Сату-Маре. Також ми підведемо результат стосовно того, як готують одну і ту ж страву у різних районах. Рецепти потраплять до збірки вже через наш досвід і їх приготування. Кожна з цих страв якимось чином вже присутня в житті кожного на Закарпатті, але є такі, які вже трохи позабуті або навіть незнайомі тут, в усіх регіонах Закарпаття.
És ezeket szeretnénk, hogy megismerjék a gazdasszonyok egymásnak a fortéjait, a praktikáit.
Ми хочемо, щоб господинки познайомилися з практиками одне одного. Наприкінці дня всі страви були подані до столу та, звичайно ж, із задоволенням з'їдені. Після цього учасники в неформальній обстановці ділилися враженнями.
Európában bárhol megteszünk 50 kilométert, teljesen más gasztrokulturális közegben érkezünk meg.
На території Європи навіть після 50-кілометрової подорожі можна потрапити у цілком інший гастрономічний вимір.
Ez Magyarországra fokozottan igaz, hiszen annyira izgalmas, annyira sokszínű ez az ország, és lám, itt is ez történik, hogy megérkezünk Kárpátaljára, és annyira izgalmas ételekbe botlunk, olyan izgalmas ételeket kóstolhatunk, mert a helyieknek termálkozni való, ízlelni való, élmény számba menő friss tapasztalni való.
Це розповсюджується і на Угорщину та за її межі. Приїхавши до Закарпаття, можемо смакувати зовсім інші смаки, які є абсолютно своїми для тутешніх мешканців, але чимось новим для гостей, чим можна ласувати та смакувати. У фіналі 12-етапного навчального курсу всі зібрані рецепти будуть опубліковані в багатомовній кулінарній книзі, яку підготують організатори.